Почути голос народу мешканці Маняви пікетували облдержадміністрацію. Вимагають врахувати їх позиції стосовно добровільного об'єднання територіальних громад. Люди не згодні з тим, що їх хочуть приєднати до інших населених пунктів, адже певні, що самі здатні сформувати спроможну громаду. Обласна група, робоча група не подає на Київ нашу е е е територіальну громаду, а приєднує нас до Солотинської громади. Ми з цим категорично не погоджуємось, тому що Законодавство нам дозволяє бути окремою спроможною територіальною громадою. Обговорити проблему людей запросили до зали засідань. Мешканці Маняви кажуть, мають бажання і можливості для розвитку, тож хочуть, щоб їх включили у перспективний план області. Манявська громада разом селом і Манявеселеще байки може розвиватися і вся перспектива розвитку є. Чому? Тому що Величезні два об'єкти це скирт Манявський водоспад Манявський, які дають можливість величезний потенціал розвитку туристичний голос. Утім, посадовці пояснюють такий варіант суперечить закону. На території громади, яка об'єднує Маркову і Бабча, відірвана від території Манявської об'єднаної громади, є ще один такий невеличкий острівець. Методика це забороняє. І ми у голові сказали, ми не проти подати маняву абсолютно, але ми порушуємо основне закон. Думку громади таки треба врахувати у цьому переконані активісти партії Воля тим більше, коли мешканці настільки активні у відстоюванні власної позиції, адже здебільшого люди не розуміють суті реформи. Дуже погана інформаційна кампанія, просвітницька кампанія. Що це таке, що будуть мати громади, щоб люди могли добровільно прийняти рішення, що об'єднуються з тим чи з тою чи іншою громадою. Тому ми дуже багато спілкуємося із громадами, їздимо по областях, зустрічаємося із сільськими головами, зустрічаємося з представниками інтелігенції. Активісти кажуть, коли йдеться про добровільне об'єднання територіальних громад, нав'язувати будь-які рішення згори неприпустимо.